Майже 8 мільйонів українців загинули під час Другої світової війни. На серці кожної родини від Другої світової війни залишилися шрами, тому українці цінують мир. Але, на жаль, мир відібрала країна-агресор Російська Федерація, яка сьогодні продовжує страшну війну проти України та українського народу, найстрашнішу, найкривавішу у Європі. На жаль, країна-агресор використовує ті ж самі методи, що і нацисти: окупація, депортація, фільтрація, катування, полон, вбивство мирного населення, бомбардування. Давайте згадаємо з вами Бучу, Бахмут, Ягідне. Згадаємо з вами плакат, який був коло драмтеатру у Маріуполі і на якому було написано «Діти». І Росія, російські військові скинули бомби на драмтеатр, де в той час знаходилися діти. Наші українські військові сьогодні так само героїчно борються проти рашизму, як наші діди, українці, боролися проти нацизму. І ми обов'язково переможемо спільно з нашими партнерами.